Доброго дня, любі друзі, в етері Софія. І так, було, є. Ой, не було. Є та, <laughs> що є, що буде, <laughs> заговорилася. Та порада від Таро. 3 хвилинки. Що є в вашій енергії наразі, що буде. Угу. І порада від Таро, або на що звернути увагу. І так, паж жезлів, да, це про щось нове, можливо, якісь нові дії ви робите в своєму житті, котрих ви, наприклад, раніше не робили. От, хтось тут отримав допомогу, або зараз щось ви для того вже робите, да? Або якусь підтримку ви отримуєте. Для когось новини від юного друга, можливі, отримали вже. В принципі, тут ситуація зараз у вас сприятлива для вирішення ділових питань. То щось ви все ж таки тут робите в своєму житті. Да? Ну, це така невеличка для вас сигніфікація. Якщо для вас щось співпадає, можливо, ви спілкуєтесь з молодими людьми, наприклад, з дітьми навіть, да? Тоді цей розклад для вас. Паж мечів, що буде? Ну, дивіться, тут, вибачте, хтось згадав, можуть бути і плітки, і хвороби, можуть бути зради та віроломство. Тут зустріч може бути з молодою особою, котрий всюди сує свого носа. Може або вже робить зле вам, да? Тобто щось готується до чогось і робить це тільки за своїх заздрощів або просто злоби, заради якихось гострих відчуттів. Тобто ментальна хвора людина або незріла така людина, да? Вона може бути навіть, знаєте, дорослою, але її вчинки, от вони будуть такі здебільшого, ну, не дуже адекватними, як дитина, да, котра виридує. Як ви дізнаєтеся, як ви впізнаєте цю людину, вона заплутає всі, це може бути і жінка, і чоловік, вони заплутують усі справи, за котрі беруться, і надають людям, знаєте, ото медвежі послуги. Карта тут вам радить, тримайте свої таємниці при собі і плани теж. Такі люди можуть до вас підкрадатися, як то кажуть, через якісь лестощі спочатку, да, можуть дурити вам голову. І тоді знаєте, що людина хоче, ну, якось вами маніпулювати через те, що ви відкриєте свої таємниці. На що звернути увагу? Король жезлів перевернутий, дивіться. Тут може бути зустріч у вас суровою, але зі справедливим чоловіком з влади. Він, можливо, вам може якось допомогти, да, в цій ситуації, вирішити ситуацію з такою людиною. От. І тут вам треба розуміти, що для досягнення якоїсь своєї мети вам ніхто не допоможе. Вам треба буде ставити мету і її досягати, але обставини будуть благосними.